За даними активістів екоклубу, малу ГЕС збираються побудувати на відстані 300 метрів від території заказника Соколині гори. Окрім підтоплень значної території, кажуть противники будівництва, таке сусідство може знищити деякі види риб, що занесені до Червоної книги України.
Це Марена Дністрова і Йорш Носар. От, і невідомо, принаймні в оцінці впливу навколишнє природне середовище не були відображені ті факти про існування цих червонокнижних видів.
Крім того, запевняють активісти, вклад станції в енергетичну систему України буде невідчутним, адже за їхніми підрахунками ГЕС за рік вироблятиме лише близько 0,002 від потреби області в електроенергії. Погоджується із такою думкою голова обласної ради Михайло Кирилов. Він каже, Рівненщина вже має сумний досвід будівництва ГЕС у Демидівському районі. Надходжень до бюджету вона практично не дає, зате витрат потребує чималих.
Є ГЕС, хтось заробляє кошти, а від того, ну, територіальна громада нічого не отримує. Так і зараз стоїть питання, що треба гроші на ремонт дамби і моста, але ж з бюджету ми маємо дати, ну, якби з бюджету 2 мільйона гривень там, чи 3, зробити мост і дамбу, бо буде проблема.
Директор енергетичної компанії «Случ» Вадим Козлюк запевняє, нова ГЕС на Случі сплачуватиме до бюджету значно більше податку з прибутку і не потребуватиме додаткових витрат на утримання.
Затрат на реконструкцію, на, скажімо, якісь там ремонтні роботи і так далі, вони є або нульовими на першій фазі, або, ну, зовсім мінімальними. Тобто, якщо виникає прибуток, з нього буде сплачуватися відповідний податок в регіоні. Стосовно того, що стосується засновника європейської компанії, засновник європейська компанія, перш за все, може отримувати дивіденди.
Крім того, каже пан Козлюк, фактор малої кількості створених робочих місць буде знівельовано високою вартістю будівельних робіт.
Сам об'єкт є дуже, саме його будівництво є дуже дорогостоячим. Тобто всі кошти, які будуть витрачені тут, в нас в регіоні, причому з залученням місцевого населення.
Щодо загрози довкіллю, то нова ГЕС принесе майже обмілілій у районі Губкова річці лише користь, говорять ініціатори будівництва. Кажуть, нині на Случі в сусідніх областях функціонує щонайменше 6 гідроелектростанцій.
Цілий каскад станцій по Случі. Якщо подивитися вплив, от подивитися є ортофотоплани, подивитися, наприклад, як впливає підйом річки на 3 метри Случ в Новоград-Волинську. Зона, де буде вплив цього водосховища, десь 3,5-4 кілометри. Там іде чисто, ну так показана вода.
Озвучені аргументи членів екологічної комісії обласної ради у доцільності будівництва малої ГЕС на Случі, втім, не переконали. Останні запропонували представникам інвестора провести додаткові громадські слухання, аби жителі навколишніх сіл були ознайомлені з усіма ризиками.
Ступінь підтоплення, Ступінь інших можливих ризиків, що буде до дамби, що буде після дамби. Тобто ці всі аспекти мають бути відображені. Якщо ми не зробили громадських слухань, далі рухатися вже неможливо.
Члени екологічної комісії пообіцяли ще раз вивчити усі надані обома сторонами документи і пропозиції, а також винести лінію можливого підтоплення на натурі, організувавши виїзне засідання. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».